Державний
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Ворошиловградський будинок техніки. В стінах цього красивого будинку провадиться велика робота по пропаганді передового досвіду шахтарів області. При будинку постійно діє виставка новітньої гірничої техніки. Відвідувачі знайомляться з моделями різноманітних механізмів, що полегшують працю шахтарів, підносять її продуктивність. В бібліотеці вже зібрано багато томів наукової літератури. До послуг гірників новинки радянської та закордонної технічної періодики. Тут випускаються і свої технічні видання. Саме зараз Рада будинку обговорює нові брошури і плакати про передові методи шахтарської праці. На виставці наочних посібників ми бачимо плакат про досвід знатного забойщика Федора Андрійовича Лісіцина. А ось і сам Федір Андрійович розповідає молодим шахтарям про свій метод організації праці в забої. Ворошиловградський будинок техніки став справжнім вогнищем боротьби за технічний прогрес у вугільній промисловості Донбасу.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.